Ну нарешті ми дочекалися новинки дві тисячі двадцять третього року. Зовсім недавно вони приїхали в Україну, і я зразу пішов в магазин і купив собі декілька штук, щоб для вас зробити огляди. І сьогодні вас чекає огляд на ось такий електромобіль, який заряджається за допомогою електростанції, яка заряджається за допомогою сонця. Звучить неймовірно. Я думаю, що цей конструктор коштує своїх грошей, тому що він коштує всього-навсього триста гривень. Так, друзі, я думав, конструктори стануть дорожчими. Ну ні, так як були минулого року, так і є зараз. Тому Лего окремий респект, тому що це від них залежало. Тому просто дякую за те, що не піднімали цінники на всі конструктори Лего. Тому я вирішив цього року для вас зібрати найкрутіші конструктори, які вийшли в різних серіях, такі як Creator, Star Wars, е, Lego City, вже декілька конструкторів куплених. До речі, якщо ви хочете обзор на ось цей конструктор Star Wars, ставте лайки і напишіть про це в коментарях. Ну і підписуйтесь на мій канал. А, а сьогодні у нас чекає ось такий конструктор. Також скажу, що я один, точніше, напевно, один і є блогер, ютубер, який знімає взагалі які-небудь новинки конструкторів. Тому що ютуберів як таких українських немає. А також, якщо навіть брати до уваги російських, ну, дивитися на світ, то вони взагалі зараз не знімають новинок на конструктори Лего. Там безліч ютуберів просто пішло з Ютубу і так далі. І новинки у них мега дорогі і дуже важко знайти, чесно кажучи. Тому просто за те, що я є у вас, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Сьогодні у нас дивний формат відео, тому що часто вирубають світло і мені важко дібратися до П К, щоб вам записати відео з камерою. Тому я зараз привітаюсь і ми будемо починати наш огляд. Поїхали! Всім привіт, дорогі підписники і дорогі нові глядачі. Мене звати Мар"ян і ви на каналі Mix Blocks. На цьому каналі ви побачите український контент в світі Лего. Точніше, ви побачите різноманітні конструктори на різні тематики та серії. Ви побачите новинки від Лего і інших компаній. Тому, друзі, поставте лайк, підпишіться на мій канал, тому що я дуже стараюсь і дуже вам дякую за шістдесят підписників. Ми вже зовсім скоро наберемо сто. Це просто для мене, боже, боже, боже. Я не думав, що ви будете мене так підтримувати. І плюс-мінус ви поставили двадцять лайків, тому вам ще одне сердечко. Хочете більше сердечок? Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо у вас є друзі, які полюбляють Лего, кличте їх на мій канал. Ми скоро навіть можемо зробити якісь конкурси на якісь конструктори. І я вам відправлю там по новій пошті чи Укрпошті якийсь конструктор вам в руки. Я думаю, це реально круто звучить. Тому, друзі, з вас лайк, підписка, а з мене мега крутий та якісний контент. Все, сьогодні у нас дивний формат, як я говорив, це через світло, тому переходимо до огляду. Поїхали!
Так, ну що, перейдемо до огляду. Спочатку почнемо, як завжди, з коробочки. Ми бачимо на ній ось таку мініфігурку, яка сидить та їде в електромобілі. Бачимо ось таке просто крутезне скло. Ну і, звісно, її кольора. Це у нас зелений салатовий, ось такий голубий трішечки, та головний колір у неї чорний. Ну і також бачимо зарядну станцію, яка заряджається за допомогою сонячної панелі. Давайте перейдемо тепер до задньої частини. Що ми тут бачимо? Бачимо, що ми можемо за допомогою цієї станції заправляти оцей електромобіль. І бачимо, що ось тут, якби не оця наліпка будинок іграшок, то ми б побачили, що в нас відкривається скло та рухається ось ця задня частина. Ну, давайте тепер подивимося на машинку. Ось така машинка, ось така станція і ось така мініфігурка. Почнемо, як завжди, з неї. Ми бачимо принт спереду і принт ззаді. На жаль, тільки один вираз обличчя і проста ось така кепочка. Ну і сині ось такі штани чи джинси, не знаю. Проста мініфігурка, але виглядає навіть прикольно. І, до речі, таких я навіть не пам'ятаю з яких-небудь серій Лего. Тому це, я думаю, щось новеньке. Е, ось так, давайте перейдемо тепер до станції електро сонячної. Я її трішки переробив, давали в запас ще один такий мотузок, і я вирішив зробити на два, е, на два заряди. Не знаю, чому мені так захотілося, тому так зробив. Тобто, ну, тобто ось тут у нас мала стояти деталька, а я поставив замість неї ще ось такий один шланг для заправки. Чи шнур, не знаю, що це є. Ну, ви мене зрозуміли. Ну що ж, дивимось. Ось така у нас проста зарядна станція. Ну, що я можу про неї сказати? Прикольна запринтована деталька сонячної батареї, вона пригодиться, можна навіть зробити якийсь там крутий будинок і поставити наверх таку сонячну панельку, виглядатиме реально круто, коли в нас світла нема, це точно прикольно. Ну, ось так вона сюди у нас запихається, ну я ще запихав донизу, ніби внизу теж є якийсь там провід і так далі. Не провід, це російське вроді як слово, ну просто, ви мене зрозуміли. Якось отак виглядає, тобто ми маємо від неї сюди ставити заряд, і у нас буде заряджатися електромобіль. Виглядає прикольно. Ну що ж, сьогодні у нас буде не дуже велике відео, тому що конструктор прикольний. Ну, як я говорив, він коштує триста гривень, тому про нього багато чого не скажеш, тому що тут тільки декілька, можна сказати, постройок, будівель. От, можна так сказати. Ну і предметів. Давайте перейдемо до машинки. Давайте я вам спочатку її покажу. Просто подивіться, наскільки гарно пророблений ззаді бампер. Просто офігенно. А, неймовірно. Ну і спереду подивіться на оці неонові голубі детальки. Просто вони дуже красиві, прям можна їх де-небудь використовувати. Дуже гарно зроблено. Перед. І у нас тут йде зразу перехід голубим кольором. Просто дякую Лего за ось таку крутезну машинку. Що тут є крутого? Бачимо дуже рідкісне скло, яке ось так знімається. Ось ця частина у нас рухається, ну, само собою. І ось тут у нас є якісь зарядні батарейки, я думаю, які якраз заряджаються, щоб у нас машинка їхала.
Бачимо, до речі, я не пам'ятаю, чи це наклейки, вроді як принти. Та, це принти, уявіть собі, Лего зробили принти. Я навіть не пам'ятаю, чи в цьому конструкторі в нас були наклейки. Вроді як ні. Просто уявіть собі, Лего зробили тут раз, два, три, чотири і на сонячній панелі п'ять деталь принтами. Так, так, уявіть собі, це Лего зробили, я сам в шоці. Ну, круті, круті у нас тут є колеса, і сам руль, і місце, де у нас мініфігурка сідає і їде. До речі, сам би в такому салоні крутому <laughs> їхав. Але знаєте що, бракувало нам все-таки тут якоїсь ще панельки, тому що це як електромобіль, він має там мати ще якісь якості, ну як Тесла, має тут... Круто би було тут ще якийсь комп'ютер поставити, проте чомусь Лего не поставили. Тобто, от у нас тут було достатньо місця, щоб ще якийсь комп'ютер легенький втулити. Тому не знаю, чому Лего це не зробили, але отак у нас все закривається, і мініфігурка у ньому дивиться саме ось так. Виглядає прикольно. Ну що, друзі, ось такий у нас сьогодні огляд. Багато чого, як я вже говорив, нема чого сказати. Якщо ви ще щось замітили, от ззаді ще можу вам показати бампер, він виглядає реально стильно і дуже гарно, переливаються детальки на світло дуже красиво. Якщо вам є що сказати, напишіть свої коментарі а, про цю новинку. Я думаю, вам зайшло це відео, тому з вас лайк, підписка. Я говорю, що говорю вам, що вже недалеко до ста підписників, і це для мене просто, ви не, ви не уявляєте, яка мотивація. Я уявляю, який я буду щасливий, коли вас буде там тисячу чи ще більше. Просто реально буду дуже щасливий. І реально бачу, що в мене є постійні глядачі, які мене підтримують, кожен раз пишуть коментарі. І я, до речі, навіть створив свій TikTok, буду тепер посилання вам лишати внизу, в, блін, описі, так. От, кому цікаво, можете заходити, там в мене виходять короткі огляди на різні рубрики, і вже також є більше ніж п'ятдесят підписників, <laughs> Тоже, теж для мене є шоком. І також я планую ще створити телеграм-канал, якщо вам цікаво, то напишіть про це в коментарях. Ну, створити телеграм-канал або інстаграм іменно для вас, щоб ви бачили, як я там щось складаю, що я роблю в житті і так далі. Тому, якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарях, а ми будемо закінчувати це відео. Дуже вам вдячний за перегляд. З вами був я, Мар"ян, і канал Mix Blocks. Всім бажаю щастя, здоров'я та перемоги. І па-па-па-па!